<coughs> Давайте поговоримо про страхи. Коротше, що сильніше за все пробуждає у вас страх? Чого ви саме більше боїтесь? За що ви саме більше тривожитесь? У мене, допустим, проігралось все прям так чітко, що я навіть не скажу вам. Я трошки в шокі була. Ладно. М. Що, що саме більше пробуждає у вас страх, у вас тривогу? Розбите серце, треугольники, або розбите серце, або треугольники. М, Чи є щось, що вам дійсно стоило б опасатися? Трансформації. Трансформація буде дуже важка. От, а, ну, трансформацію ми не минаємо ніколи. Ем, якщо у вас є страх треугольника, трансформація у вас або вже наступила, або в ближайшее время наступить. Трансформації по поводу, да, по поводу магії, по поводу треугольника у вас буде або є трансформація. Ну, це те, чого вам стоїть опасатися, воно реально буде або було, і або є угроза цього. Ну, це сто відсотків є. Я вже, я ж кажу, я на собі вже провірила цей розклад. Ем, що потрібно зробити, щоб ізбавитися від опасності або мнимої, або реальної? Хорошо подумать, отказаться, отказаться. Походу, от отказаться м, от маніпуляцій со стороны і ем, отказаться йти до свого шансу. А в деяких ситуаціях, вообще-то, по силі, силу ви можете проявити, коли ви не будете боротися, допустим, за людину, е, міняти щось, рішати. Все должно, ви зайде, і коли, якщо ви зайдете в свою трансформацію, ви реально нічого не зможете зробити. Тобто вам не стоїть, не варто не добиватися, не тормозити, не, нічого не робити. Ну, от треугольник произошов, або це той страх, який, допустим, ви боїтеся. Якщо він буде, ви зайдете в жорстку трансформацію. І тоді ви реально нічого не зможете зробити. І вам і не потрібно старатися, намагатися щось робити, того що ви з- будете себе втягувати в трансформацію ще більше. Того, що ця трансформація по поводу треугольників, вона вам для чогось дана. Для чогось дана ця ситуація. Можливо, ви забули про себе, перестали себе любити, можливо, ви вже не такі щасливі були в отношениях, отношения пішли на спад. І, допустим, е, та жінка чи той чоловік, які увели у вас цю людину, можливо, вони вас, наоборот, спасли від чогось, від краха конкретного з цією людиною. Можливо, було б все набагато гірше, якби ви зосталися з цією людиною.
Або дається та, точно так само, щоб е, люди щось осмислили. І якщо ви по судьбі, наприклад, друг другу, даже будучи по магії чи ще по чомусь, людина уходить від вас, вона до вас вернеться. Якщо пройде свій урок, пойме, що так не можна там. Ну, то есть измена це не всегда, м, тим более, если це магічна, допустим, е, е, по магії измена, це не всегда крах. Це не завжди крах. Да, це в більшості процентів це крах і, ну, от так от. А іноді люди щось понімають, щось приймають, ну, предприймають, і вони м, хочуть залишитися, допустим, в своїй сім'ї чи в своїх отношениях. То есть для чогось нам ця ситуація в житті, оці треугольники нам даються, щоб все-таки або уберегти від того зла, яке на нас може чатувати з цією людиною надалі, того, що людина вначалі хороша, потім вона розкривається зовсім з іншої сторони, і інша людина, тобто вищі сили нас уберігають од неї. Буває наоборот, що е, дають по шапці і от показують, як ти жив тоді і як ти будеш жити е, з тою людиною, чи варта, чи гра стоїть тих сві- е, свічей, тих сльоз, тих переживань, і коли людина дійсно любить і її беруть по магії, вона може супротив, сопротивлятися, то есть, і, і вернуться в сім'ю, і буде все нормально. То есть, тут бабка надвоє гадала. Ну, коли ви заходите в трансформацію, вам не можна не одворожувати, не оце є просто можете займатися своїми чистками, чистками своєї сім'ї, якщо ви ще до сих пор не розлучені. Тобто свого дому, свого цього від негативу, який може нести з собою оцей треугольник. Тому що в основному зараз забирають мужчин або жінок, жінки уходять, е, які магічили, які, ну от у нас зараз такий світ. Я більше нічого не можу сказати. А є, да, є, що магії взагалі немає, і ну так виходить там, чи загуляв, чи загуляла, чи ну таке. Багато я вже почала розказувати. Ой, і як ізбавитися від цього страху окончательно? Живіть своє удовольствие. Буде важко. Я навіть не знаю, як це жити своє удовольствие, але попробуйте зайнятися чимось іншим. Попробуйте м, в чомусь себе реалізувати. Можливо, м, якісь знання получить, е, можливо, завести собі якогось коханця, можливо, якийсь вибор між чоловіком, можливо, його поставить перед фактом тим, щоб він побачив, що у вас теж є вибір, що ви теж е, не якби не не востребована, була ви не не востребовані, там, допустим, в ваших з ним відносинах. Це не значить, що більше ніхто не хоче з вами ніякого спілкування. Заведіть собі друзів чоловіків, зробіть свій вибір. Тобто, живіть своє удовольствие, і тоді треугольник стане для вас не таким болючим, і трансформація стане не такою важкою. Виберіть свій новий путь.
Виберіть після пораження свій новий путь. Карта краха. Хтось вибере, а хтось не вибере. Так що якось так.